Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб, високий та міцний, я ж, наче плющ похилий та смутний, плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне, я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті боги стіни, зелений плющ оздобою їм стане, В країну смутку вітерець перелине і принесе мені луну розмови. Від мого дуба любого здіброве, і спогад любих літ по вікне загине.